Привіт! Хочу вам показати, що за допомогою маятника, наприклад, можна визначити, де в нас північ, де в нас південь, схід і захід. Наприклад, коли я хочу зарядити якийсь камінчик, мені обов'язково його треба поставити правильно, а саме на північ і правильною стороною. Отже, для того, щоб мені його правильно зорієнтувати, мені обов'язково треба знати, де в мене північ. І <clears throat> буває таке, що я телефон з собою, наприклад, не беру. А буває таке, що в мене не ловить телефон, якщо я зайшла кудись дуже глибоко в ліс. Але зазвичай, що я люблю робити, спочатку визначити за допомогою маятника, де в мене північ, і потім перевірити в Google на телефоні. Що я й пропоную сьогодні зробити вам. Отже, беремо наш маятник, налаштовуємось. Чи готовий йти до роботи? Так. Чи є зв'язок з вищим я? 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 Чудово, дякую. Зупинись. Отже, мій намір буде: покажи мені північ. Покажи мені північ. Покажи мені північ. Де є північ? В яку сторону? В якій стороні є північ? Де є північ? Північ. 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 Покажи мені північ. Покажи мені північ. Туди. Правильно? По діагоналі туди. Зрозуміла. Дякую, зупинись. Зупинись, будь ласка. Зупинись. Зупинись. Напевно, перевірю. Покажи мені, будь ласка, де є північ. Покажи мені північ. Покажи мені північ. Покажи мені північ. В яку сторону? В яку сторону північ? Туди.
Правильно? Дякую. Отже, північ там. Це правда? Отам північ. Отам північ. Так. Дякую. Що я зараз візьму? Зараз виключу наше з вами відео, відкрию Google Maps і перевірю. Ще ні разу не було такого, щоб не співпадало. Тобто маятник завжди дуже гарно показує, куди мені треба повернути мою голову, <laughs> щоб я побачила той північ. Це дуже класно. Як вам це зрозуміти? От, коли маятник хитається, зараз, він буде вас хитатися ніби як в якусь сторону. Ви будете відчувати, коли от енергія йде, вона вас підштовхує в якусь сторону. Навіть якщо він хитається по діагоналі, так? <clears throat> То все одно в якусь сторону його буде хитати більше. Так ви зрозумієте, в яку. Ось така для вас вправа. Легка, проста, можна її зробити будь-де. І головне перевірити результат. Напрацьовуйте ваші коди і ваше спілкування з вашим маятником. Я сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня вправа. І все у вас вийде з першого разу. Бувайте! Авах!